Всім вам привіт! І зараз ми розберемо, правда, теоретично, ну, при такому апі епіків рарками займатись вважаю вообще не до речі. Отакий от у нас, якого ввели лише Терикс бунтівник. Що я хочу про нього сказати? Це герой захисту, а значить він буде гарно жити, довго. Він чимось так ось під якихось ацтеків щось у нього і жезл, як в бою, то побачите. І так він напоминає якогось такого, ну, щит, як ацтека, а хто це, я й сам не розумію. Так, так, як курка якась, з пір'ям воно з усім, але хвіст як у ящура. Ну, коротше, Терикс бунтівник. Це герой захисту, йому треба точність. Здоров'я у нас шістнадцять сто. В принципі, непогано. Атака йому не треба. І захист у нас доволі непоганий, як для рідкісного героя. Швидкість зовсім навіть гарна. І далі все по мінімуму. По навичкам. Накладаю на всю команду посилення п'ятнадцять відсотків на два ходи. Посилення — це зменшення урона, ну, тобто на команду на п'ятнадцять відсотків. І контратаку на себе на два ходи. КД дуже дике, п'ять, але за допомогою двох книжок стане три, і тут зовсім все гарно, кстати. Дуже непоганий баф. Далі, атакує всіх ворогів. сімдесят п'ять відсотків шанс накласти провокацію на хід. КД п'ять, тут апається ще шкода. І перезарядка до чотирьох. Ну тут уже в плані провокацію могли б дати на два ходи, але це все-таки рідкісний герой. І основна атака атакує одного ворога. Накладає на себе збільшення точності двадцять п'ять відсотків на два ходи. І апається шкода. Ну, що я хочу сказати, герой непоганий. Е, ну, але повторюсь, із-за ось о, Посилювання епічних героїв. Рарки зовсім втратили свій кайф. Вони й так не славились, а зараз так, ну дивіться, гру, грубо кажучи, ось можна зробити плюс чотири любого епіка, а рарку не зробиш. Так. Ну, тут уже самі думайте, я б зараз би його не качав би зовсім. Але якщо ви все-таки його викачали, то ви не можете ходити і в прокляте місто, і в судну вежу, але звичайну, і на аренку групову, там невеликі які ранги. Ну, зрозуміло, що на фракції тим паче він зайде. Підземелля, він, в принципі, він такий більш-менш нормальний, лиш би по стихії підходив. Можна і на дракона, на голема, мінотавра, тобто, ну, і на краску, аби не, не антистихія. Тобто він такий доволі на лаву також. Ну, на лаву, звісно, не дуже, то що там у нього нема мультиатаки, але все ж таки. Ну, це рідкісний герой. Ви, наприклад, на арені, ви дуже бачите рідкісних героїв, да? Ну, максимум, що ви можете побачити, це лікар. Ну, це так. Ну, дивіться, ну, які рідкісні. Ну, мадам з епіків, наприклад. Це, ну, ось просто поставили Елейн, просто поставили на убой. Ну, ну нема рідкісних героїв тут вообще. Максимум, що я зустрічав, це лікар. І то це було місяць тому. Зараз епіки рулять. Ну, якщо все ж таки ви вирішили його довести до ума повністю, то що, щоб його не одягати, я, я його не, не збираюсь качати, я вже відповів. Най, найбільше підхожий по талантам і по етому це Дхук. Я просто покажу шмотки, які б я на нього одів. І це було б дуже для нього непогано. Ну, отакі, десь приблизно отакі. Можна щось таке, ну, одягти, і буде він доволі таки, доволі, доволі, доволі гарним. Ну і по талантам абсолютно таке щось би і зробив би тому ящеру. Ну, отак. От іменно отак. Просто замечательно він би більш-менш зайшов. Ну, можна ще всунути оцей.
Ну, тобто, оцей убрать, оцей, і замість нього всунуть оцей. Все. Ну, тобто, от, отакі от таланти. Ну, я думаю, ну, вибачте, що це теоретичний огляд, але, ну, реально, ну, ви гляньте, які зараз гарні епіки стали, вони е, дійсно стали мощними, потужними. Ну, ну, блін, ну, які нафіг, які, які рарки, все. Рарки вже все. Це рейд їх просто зробив курми стовідсотковими. Ну, ну ви, ви подивіться, от така от фігня. Так що вибачте, що огляд теоретичний. Все ж таки, якщо відео чимсь вам допомогло, то поставте йому вподобайку та підпишіться на мій нікчемний канал. А на цьому дозвольте відкланятись. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім пока, всім до зустрічі. Щасти вам!